27 березня в Черкасах знову відбувся мітинг проти підвищення вартості проїзду у міському громадському транспорті. Ця тема вже 2 місяці є однією з найболючіших та найактуальніших для жителів нашого міста. Адже рішенням Черкаського міськвиконкому вартість проїзду у міському транспорті була збільшена до рівня 2 гривень 25 копійок з перспективою зростання до 2 гривень 50 копійок у червні поточного року. Крім того, з 1 травня вартість проїзду у тролейбусах підвищиться та становитиме 1 гривню 25 копійок. Учасники мітингу, а саме молодь, зауважила те, що не існує жодних економічно обґрунтованих тарифів чи цін. Є лише бажання окремих фізичних осіб отримати від звичайних людей якнайбільше у свою приватну кишеню. Держава має надавати соціальний захист тим, хто її годує, а не навпаки. Нині ж складається враження, що найближчим часом вже економічно необґрунтованими стануть самі черкащани, як зайвий баласт.
Нас хтось чує? Повірте мені, от скільки нас тут не зібралося, нас з вами ніхто не почує, поки ми з вами будемо поодинці ходити по цих кабінетах, поки ми з вами будемо поодинці питати, а чому в мене такі платіжки? Чому мені прийшли сьогодні 200 гривень, а завтра 300, а післязавтра тобі ще хтось намалює 400? Пояснюю, дурять вони нас, дурять.
Як нагадують молоді активісти, на попередній зустрічі з черкаською громадою міський голова зауважив, що автоперевізники – це приватні підприємці і міська влада не має на них жодного впливу. Тоді виникають логічні питання. Чому рішення про підвищення вартості проїзду затверджує міськвиконком, якщо впливу на них ніхто не має? І для чого нам влада, яка не має впливу? Тому молодь Черкащини вже не вмовляє і нічого не пропонує владі, а вимагає від неї зупинити тарифне зростання.
Народу соціальний захист! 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 Народу соціальний захист!
Також, за словами активістів, ціни зростатимуть рівно доти, доки люди будуть їх сплачувати.